Постійні обстріли окупантів змусили гуманітарний штаб Селидівської міської військової адміністрації змінити графік і порядок видачі продовольчої допомоги мешканцям громади. В березні розпочалася щомісячна видача гуманітарної допомоги вразливим категоріям населення. Та цього разу працівники гумштабу через загострення безпекової ситуації видавали не більше 200 продуктових наборів у день, а мешканці отримували допомогу відразу за 2 місяці – березень і квітень. Також робітники гуманітарного штабу Селидівської міської військової адміністрації постійно комунікують з благодійними організаціями задля надання жителям, чиї оселі постраждали внаслідок ворожих обстрілів, можливої допомоги.
Мешканці громади, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів, отримують будматеріали та непродовольчі товари. Також ми співпрацюємо з благодійними організаціями задля допомоги людям, житло яких пошкоджено, для отримання фінансової допомоги.
Особлива увага приділяється жителям Селидівської громади, які евакуювалися до більш безпечних регіонів України. Щомісяця працівники гумштабу надсилають допомогу евакуйованим поштою.
Нагадуємо, що мешканці громади, які виїхали в більш безпечні регіони країни, можуть заповнити анкету на офіційних сторінках Селидівської міської військової адміністрації для отримання необхідної допомоги поштою.